І всім привіт! Мене звати ДІЗЛАЙК, і сьогодні ми будемо грати в Incredibox Sprunki. Я не знаю, що то таке, чому то таке, але... Але! Я бачив його постійно в Ютубі, і там казав, що є якийсь хоррор мод і бла-бла-бла. Але я знаю, що дивіться, от, наприклад, опа, ми так поставимо і... Типу він іздає якийсь любий рандомний звук, наприклад, тебе давай ще. Бо і тут можна робити такий от біт. О, наприклад, тебе ще. Ля, і на мене похоже. Ну, у нас біток, коротше, буде виходити, ви поняли смисл гри, погнали. Так, мені цікаво, от ти хто? Ага, якесь. Я не знаю, що це таке, але допустимо. Ля, а це мій друг. Що то він серйозненький, ладно. Опа. Ля, який музон виходить, давайте ще сонечко. Ля. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Прикольно, давайте далі. Коротше, я загуглив, що то все-таки означають ці спрунки-спрунка. І от оце, оцей персонаж, от оцей персонаж має щось зробити з грою. Я не знаю, що, але давайте складемо якийсь біт перший. Наприклад, давайте тебе. Капець, блин. А ти? Ну, в принципі, я вже чую його. Напевно, хто знає. Він похоже, походу, мелодія. У-у-у, капець, він аж чутно прям. Він аж трясе. Що дерево вона, чи воно. А, ну дерево воно ж логічно. Давайте біток якийсь, всіма. Опа! Що це таке? Сонечко. Все, сонечко ми улюблене просто. І давай тебе. А. О, прикольно.
Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Так, давайте ще комп'ютер. Що він каже? Я вже чув цю мелодію, це якраз ведмедик співав і от, от оцей цей чоловік. Ну що, я думаю, прийшов час дізнатися секрет. Стоп, що? Е? Так, я тебе, пожалуй, заберу. А де? А що? Е? Ніфіга собі. Його серце тепер типу, боже мій. Давайте. Боже мій, що з вами поставало? Я ж просто. Ем... Бейбі-бокс, але все одно якась музика виходить, давай тебе. Він тепер просто собі голову продер насквозь. Капець, блін. Так, якась. Боже мій. Тепер то просто. Ну, господи, що я граю? Це точно Incredibox Sprunk? Так, ладно, давайте позабираємо їх всіх. Комп'ютер, господи. Щось не так, вони всі здохли. Вони нереальні, подивися навколо себе. Ти не сховайся, ти не в без... не, ти не в безпеці. Біжи, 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 біжи. Понятно. Давай, ой, ні, то я не хотів. О боже мій, що з тобою не так? А у них роти є, у них зуби є, я не знаю. А у них точно. А, ну да, то зробить. Ем, хто рота відкриває? А, оце. Мені кажеться, у них зубів нема, тільки у цього. Боже мій, йому подставали якісь трубки. Палки якісь желізні. Але музика якась так ходить. Боже мій, що я граю? Капець. Йому голову, о боже. Фіолетовий, що з тобою не так? Ні, що? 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 Так, сонечко, сонечко, будь ласка, хай з тобою все буде добре. Е. Ладно, можливо, не все добре. Ну, зато тут він спав. Туті таті, туті тати, туті тат, туті тац, туті тац, туті тац, туті тац, туті тац. Опа, а що ви всі в кетчупі замазались?
Капець, блін. Та що тут поставало з тими спрунками? Да, о боже, ну екрану просто нема. Ну, щось кричить так тихо, тихо. А, він щось там. Щось таке. Ясно. Давайте ведмедя. Ведмедя. Я не слухаю його, до речі, давайте послухаємо. Та я не можу. О. Що, будемо слухати ведмеда. Він що, щось говорить? А. Ну він ледве як щось там ту тун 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 тун. Капець. Так, давайте зробимо якийсь біт. Да. Да, що з цими спрунками поставало? Капець. Настройки. О боже, так вона я нічого переключити не можу. Можна хоча б дерево поставлю і послухаю, та позабирайтеся всі, я хочу дерево. Що, що? А, він що там? Давайте фіолетову ще. Да, ну-ка, бідні спрунки. Та. А він хіба не одне і те ж саме робить? Ну, так серйозно. Ем, ладно. Та, боже мій, де лице? Як воно що співає? Вбийте це. Я не знаю, давайте оце вб'ю, вбий це, вбий оце. Я не хочу цього бачити. Ти на дерево заберу, вбий це. А, ну ладно. Фух, короче, сьогодні був з вами я. Ой, ні, стоп. А, ай, ладно. З вами був я, Дізлайк. І всім пока-пока.